Вони виступали на одній сцені з такими світовими зірками, як Шакіра та Пласідо Домінго. Взяли участь у понад 50 масштабних проєктах по всьому світу. Просипає на батьківщині в Грузії їх називають справжньою гордістю нації. Вони вдруге в Україні. На одній сцені заспівають зі своїми українськими друзями гуртом танок на майдані Конго. Та це буде 3 грудня. А вже сьогодні вони гості сніданку. Грузинські мандрівники, гурт Мхзавребі. Щоранку на каналі 1+,1 плюс один аромоксами Якобс. Запрошує гостей. Після завтра вони концерт у Києві в Україні, вони гастролюють. А от що ви побачите, що побачить український глядач, слухач, прихильник, зараз ви почуєте цей смак. Гурт Мкзавребі. Доброго ранку. Починайте. Гамарджоба. на Напію. იმ ნაპირზე навия, канавия. ჩემი გამოგზავნილი. Наузе тетрисолия, ფიქრებს გამოხოლია harmonia bunebis. Срули меланхолия, мебаду ризваშია. Мисибаდეს ხალშია, ყურსა rungdebs arawis. И стави стихия, каи гвидзе бунева. ДаgameObject na biri. И в на пирзе навиа да навера. Чем и кому гзавнили მთევსენავი بادეს ცოლია, სხვაც ანაფირი შემიngModelა, წუთები წამებს ვღარ ერთევა. ვერស្დაეცევა ასემგონია, უველი გუბას თუდა ეჯახა. წვიმა წამოვა ასემგონია, მთევსენ მთევსი თუდაიშირა. ბეცაც ეწევა ასემგონია. გაიღვიძა გუნებო, ჰეი გამოშთანnablari diuna pirze navia მოკლედ გავაკეთე ჩემი გამოგზავნილი кайვიძა ვუნებამ Україна і Грузія разом на віки. це доводять наші гості гурт МГЗ Гігі Деда Ламазе та Лаша Тахнадзе. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. До, до речі, А у російсько-українською. А У кожного імені, а, а, а у каждого, поня, у імені є своя якась історія. история. Вот гиги ты да. розказав, що твоя фамілія даже да. Деда Ламазе Швили. Что Деда це мама, Ламазі – це красиво, швілі – сынок. Ну, син. Ну, мама, красивый сын, получается. <реш> Друзья, у нас є квитки на а, концерт Гурту М Післязавтра. Це завтра. Это сольный концерт перший в Украине у вас? Нет, это второй концерт наш сольный. Уже в Кристал Холле был у нас э, осень. Не, не осенью, когда был? 20 марта. Да, марта. Да, в марте да, був да. у нас перший концерт. Сейчас второй концерт. -го. 3 -го, 19 дев'ятнадцятого марта був перший. сейчас второй концерт 3 суботу. І третій концерт в Україні в сніданку з 1 плюс 1 Гуртом «Гзавребі». Ми приведемо нашу бесіду ранок ще не скінчився. Це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися А ромах семети м'якопсумурах. Квитки від справді культового грузинського гурту «Гзавребі» в ваших руках дзвоніть. Ти миража Фейсбук сніданок з 1 плюс 1». Останні новини зараз Літа Таран. Щоранку на каналі 1, +1 аромок Ромок Кави Якобс запрошує гостей.